Добрий день, шановні колеги. Уявіть собі, ви сидите за робочим столом, концентруєтесь на важливому завданні і раптом відчуваєте дискомфорт у шиї. Через годину це вже не просто дискомфорт, а сильний біль, який обмежує кожен ваш рух. Тепер уявіть, що хтось із ваших пацієнтів відчуває це постійно, день у день. Цервікалгія – це більше, ніж просто біль, це не лише медична проблема, а й соціальна. Вона впливає на якість життя, продуктивність і навіть психоемоційний стан пацієнтів. І е, сьогодні я запрошую вас разом розібратися, як ефективно допомагати нашим пацієнтам у боротьбі із цим станом. Поширеність болю в шиї <clears throat> складає десять-двадцять відсотків серед дорослого населення, і найчастіша причина болю в шиї – це дегенеративні зміни у хребті. Якщо ми беремо епідеміологію цервікалгії, то вона мало чим відрізняється від а, болю внизу спини. А, майже вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків всього болю в спині – це є неспецифічний больовий синдром. сім-вісім відсотків болю в спині а, спричинені неврологічними захворюваннями, радикулопатія, спінальний стеноз, і до двох відсотків це неспінальні захворювання, інфекції, пухлини, ревматологічні хвороби <clears throat> та інше. Що ж до неспецифічного больового синдрому, найчастіше це є м'язово-скелетні стани. Це є шийне перенапруження, шийний спондильоз, шийний дискогенний біль, хлистова травма, шийний фасетковий остеоартрит, міофасціальний больовий синдром та дифузний скелетний гіперостоз. Для всіх них є спільні риси. Це є біль та скутість у шиї, це напруженість при пальпації паравертебральних точок та а, трапецієвидних м'язів. А, при фізикальному обстеженні, звичайно, зниження діапазону рухів а, внаслідок болю і а, провокативні проби для визначення, чи є у пацієнта радикулопатія, чи нема, звичайно, негативні. <clears throat> Щодо неспецифічного больового синдрому, то не завжди можна визначити достовірну причину болю, чи це проблема в міжхребцевому диску, чи це є спондильоз, чи це є спондилоартроз, але в більшості випадків це і не потрібно робити, тому що ці зміни поєднуються і, е, в принципі, не впливають на тактику лікування. <clears throat> Початкове обстеження, е, в першу чергу, направлення на виключення серйозних е, станів. І так, до нас приходить пацієнт, ми його е, Зібрали скарги, зібрали анамнез і переходимо до е, огляду. Так, оглядаємо діапазон рухів, оцінюємо, е, пальпуємо паравертебральні м'язи. Щодо діапазону рухів, то в шиї ротація має бути близько дев'яносто градусів у кожну сторону. Бічний нахил сорок п'ять градусів, згинання шістдесят градусів, розгинання сімдесят п'ять градусів. У пацієнтів при ураженні С один, С два, С три хребців найчастіше страждає ротація, тому що цей відділ відповідає за ротацію. Бічні нахили найчастіше е, страждають у пацієнтів, коли уражуються е, хребці С чотири, С сім. Далі ми переходимо до оцінки е, радикулярних ознак, до оцінки пірамідних ознак, чи є, чи немає у пацієнта радикулярного, е, радикулярного компоненту, тобто чи уражений корінець, чи не уражений корінець, чи є у пацієнта ознаки мієлопатії, чи немає ознак мієлопатії. Якщо у пацієнта немає ознак пірамідних, тоді ми можемо спокійно переходити до а, додаткових тестів, до а, тестів а, на визначення радикулопатії. Це є тест Спурлінга, коли ми просимо пацієнта, ну і ми пасивно це робимо, пацієнта відвести голову назад і повернути в праву чи в ліву сторону. Якщо пацієнт виник, у пацієнта виклик, виникає тільки е, якийсь обмежений локальний біль у шиї при повороті вправо чи вліво, або просто при розгинанні, найчастіше це є просто <clears throat> фасетковий синдром, а це спондилоартрит, так би мовити, не спондилоартроз, ураження фасеткового суглобу. Якщо у пацієнта виникає ірадіація болю вздовж руки, зазвичай це є ураження корінця. Ми можемо зробити ще тест із навантаженням, натиснути пацієнту трошки на голову, і якщо посилюється больовий синдром і радіює або виникають парестезії, це а, також ознаки ураження ем, корінця. Зазвичай, так як це неспецифічні больові, неспецифічні больові синдроми у шиї, зазвичай не потрібно проводити ніякі подальші дообстеження, ніякі нейровізуалізації, зокрема проводити ка те, ем ер те, рентгени і тому подібне. Але якщо у пацієнта приходить до вас із е, скаргами на біль у шиї, і у даного пацієнта є м, ознаки інших захворювань, тобто червоні прапорці, тоді пацієнта вже слід відправити на нейровізуалізацію, тобто на, ну, зокрема, це найчастіше ем ер те.
Червоні прапорці, коли ми зразу пацієнта відправ-, відправляємо на нейровізуалізацію. Так? Це є корінцеві симптоми, це прогресуюча слабість в руках, у ногах, затримка сечовипускання або імперативні позиви до сечовипускання, гарячка, нічна пітливість, імуносупресі-, імуносупресія, пацієнт приймає тривало глюкокортикоїди або цитостатики, активна антикоагулянтна терапія, онкологія наявна або в анамнезі, вік шістдесят років і більше, ненамірена втрата ваги, нічний біль, вираженість больового синдрому при пальпації остистих відростків і незмінний біль, незважаючи на зміну положення тіла. Тоді ми пацієнта відправляємо на, а, дообстеження, на ем ер те і додаткові дообстеження при потребі, аналізи ка те вже із першого візиту. Хочу звернути увагу на два такі а, стани, які часто плутаються, це міофасціальний больовий синдром і радикулярний больовий синдром. Вони дещо подібні в тому плані, що обидва іррадіюють. От міофасціальний больовий синдром, він асоційований із тригерними точками, з тяжами, а, характеризується глибоким ниючим болем, із, а, часто із відчуттям печіння, а, і радіює біль. Тобто пацієнта болить шия і віддає вздовж руки. Пацієнта болить в поперековому відділі чи сідничній ділянці і радіює вздовж ноги. Пацієнта болить у міжлопатковій зоні і радіює на передню поверхню а, тіла. Так? Найчастіше пацієнтам виставляють радикулярний больовий синдром, а, шукають, призначають ем ер те, знаходять якісь протрузії і асоціюють оце ураження із корінцевим синдромом. Але корінцевий синдром має свої особливості, тому що тут, окрім болю і іррадіації, виникають порушення чутливості, зокрема парестезії. вісімдесят відсотків – це відчуття повзання мурашок, зниження рефлексів, м'язова слабість відповідного міотому, тобто зниження м'язової сили а, в кисті, у плечі і тому подібне. Так? І, звичайно, позитивні провокативні тести у пацієнта із радикулопатією. А, слід звертати увагу на те, що у пацієнта може бути шийна спондилогенна мієлопатія. Якщо у нього є кила, тоді слід уникати провокативні тести і, можливо, навіть не обстежувати щодо діапазону рухів.
Пацієнт із шийною спондилогенною мієлопатією скаржиться на слабість в руках і ногах, порушення ходи, дискоординацію, порушення органів малого тазу, має пірамідні знаки, це ознаки ураження спинного мозку. Ну і тут слід бути обережними із провокативними тестами, із ротаціями, із згинаннями, розгинаннями, для того, щоб не посилити ураження спинного мозку. Ось, власне, в більшості випадків нам достатньо просто огляду пацієнта для лікування цього неспецифічного больового синдрому. Наша мета лікування – це в першу чергу мінімізувати біль, мінімізувати м'язовий спазм, відновити нормальний лордоз, відновити максимальну функціональність пацієнта. Залежно від больового синдрому, він ділиться на гострий, підгострий, хронічний і залежно від того має свої певні особливості лікування. Лікування залежить, звичайно, від тривалості, від тяжкості симптоматики, від ступеню функціональної неспроможності, від факторів ризики, ризиків щодо хронізації е, больового синдрому і наявності неврологічного дефіциту. Що ж до гострого больового синдрому, то, звичайно, перша лінія терапії – це є нестероїдні протизапальні препарати і або парацетамол, якщо пацієнту протипоказані нестероїдні протизапальні препарати. Зокрема, пацієнт може мати хронічну хворобу нирок, некориговану гіпертензію, виразкову хворобу, тоді все ж таки рекомендують призначати парацетамол, але звертати увагу, що його не можна застосовувати у пацієнтів із хворобою печінку і в літніх людей. І так, нестероїдні протизапальні препарати – це є перша лінія терапії, і якщо брати, а, якщо брати дослідження, котрий із препаратів кращий, то немає переваг одного, одних препаратів над іншими. Є е, питання фармакогенетики. Підходить пацієнту цей препарат чи не підходить, підходить молекула чи не підходить, але ми маємо звертати увагу на добові дози. Якщо це гострий больовий синдром, то варто все ж таки починати із добових доз е, препаратів, а не гратися із мінімальними дозами, не боятися ускладнення, е, ускладнень. І має бути комплаєнс із е, пацієнтом. Пацієнт має м, приймати оці препарати е, і зручний е, Зручна форма має бути для пацієнта, так, кратність призначення е, прийому цих препаратів. Е, бо якщо ми говоримо про цервікалгію, найчастіше це пацієнти працездатного е, віку, і е, вони можуть на роботі забувати приймати препарати, тому найкращим варіантом це є призначення препарату, який е, буде діяти протягом двадцяти чотирьох — тридцяти шести годин, а не треба його приймати два-три рази на, на день. Так? Досить добре себе показали такі препарати, як коксиби, зокрема еторококсиб, так, може бути використаний препарат Форсанек, дуже добре має хорошу знеболювальну дію, але слід хочу ще раз зауважити, що гострий больовий синдром має лікуватися із достатніх доз цього препарату. Для еторококсибу, для форсанеку це дев'яносто — сто двадцять міліграм, не боятися таких доз. Так і тривалість лікування має бути, ну, в першу чергу, це тиждень-два, при потребі продовжувати а, прийом цього препарату у мінімально, мінімальній терапевтичній дозі. Чи це три тижні, чи чотири, чи довше, але, ну, залежить від того, від больового синдрому. Якщо у пацієнта недостатня відповідь на нестероїдні протизапальні препарати, але і має він виражений м'язовий спазм, тоді ми, звичайно, можемо додати пацієнту міорелаксанти. Це може бути циклобензаприн, це може бути тизанідин, баклофен. Але слід зауважити, що ці препарати, зокрема циклобензаприн, слід призначати ввечері через седативний ефект. І у пацієнтів, в яких недостатня відповідь на нестероїдні протизапальні препарати і міорелаксанти, ми можемо розглянути призначення анальгетиків центральної дії, це на декілька днів, два, три, п'ять днів для того, щоб пацієнта, ну, добитися хорошого знеболювального ефекту, покращити стан пацієнта. Варто зауважити, що коли ми призначаємо пацієнту медикаментозну терапію, то ми впливаємо тільки на симптоматику, можливо, на якісь патогенетичні ланки, але на причину болю ми не впливаємо. Причина болю залежить від стану, від звичок пацієнта. Зокрема, це постава, це звички сну, і пацієнт також відповідальний за те, щоб е, полегшити свій стан. Тому пацієнт має також докласти зусилля для того, щоб профілактикувати оцей біль у шиї, біль у спині. Тому у вас на столах, звичайно, є брошурки із вправами, і варто пацієнту сказати, що ці вправи потрібно робити для того, щоб зменшити больовий синдром, це в першу чергу, і друге, для того, щоб часто, ну, не виникали часті загострення розвитку болю, болю. Так? Як часто потрібно робити ці вправи у пацієнтів із гострим больовим синдромом? Згідно рекомендацій, це має бути чотири рази на день у гострий період, і потім, коли у пацієнта настає ремісія, то три рази на тиждень, навіть якщо у пацієнта не болить шия, не болять, немає м'язових спазмів, для того, щоб профілактикувати оцей больовий синдром, пацієнт навіть у ремісії має займатися вправами. А що ж до радикулопатії, то вона має свої особливості старту терапії, тому що, окрім нестероїдних протизапальних препаратів, ми маємо стартувати із глюкокортикоїдів для того, щоб зняти оцей запальний процес, зняти набряк. І зазвичай ми стартуємо із шістдесят вісім вісімдесят міліграм преднізолону протягом п'яти днів або еквівалентні е, дози інших глюкокортикоїдів, наприклад, дексаметазон вісім міліграм, так, е, протягом п'яти-семи днів із поступовим зниженням е, дози протягом наступних п'яти-чотирнадцяти днів. Можемо додати нестероїдні протизапальні препарати, зокрема форсанек. Тут уже не, не мусять бути е, добові дози, може бути зме-, е, менша доза, якщо ми поєднуємо із глюкокортикоїдами. Е, для форсанеку це може бути навіть шістдесят міліграм. Звичайно, при радикулярному больовому синдромі ми впливаємо і на нейропатичний біль, тобто даємо габапентиноїди, прегабалін, габапентин. І можна застосувати інгібітори протонної, е, протонної помпи, е, якщо ми поєднуємо глюкокортикоїди із нестероїдними протизапальними препаратами. Якщо ми не поєднуємо, то в принципі не обов'язково зразу призначати інгібітори протонної помпи, але тільки у випадку, коли пацієнт має диспепсію, має печію, має якісь е, розлади інші диспептичні в епігастрії.
Звичайно, рекомендувати пацієнту уникати провокативних рухів і може бути короткотривала шийна іммобілізація комірцем Шанца, але не більше ніж три години на добу. І, зокрема, це, скоріше всього, має бути у нічну, вночі чи в вечірні години. Так? Хірургічне лікування, якщо не допомагає консервативне лікування. Підгострий та хронічний біль ми пацієнту можемо призначити фізичну терапію, заняття з реабілітологів, можемо запропонувати пацієнту метод сухої голки для того, щоб зняти оцей м'язовий спазм, масаж, акупунктуру. Ну і в рекомендаціях є мануальна терапія, але вона дещо відрізняється від оцих викручувань шиї. Слід бути обережним щодо мануальної терапії. Це не оці не костоправи, не звертатися до костоправів для мануальної терапії, тому що шийний відділ хребта, він доволі, доволі такий легко піддається е, ураженню, так, при викручуванні, і щоб не спровокувати мієлопатії чи посилення е, радикулопатії, е, не варто викручувати шию. Е, також при хронічному больовому синдромі можна продовжувати лікування нестероїдними протизапальними препаратами і міорелаксантами. Тобто нестероїдні протизапальні препарати – це не п'ять днів, десять днів, два тижні. Можна і місяць, і два, і три, але бажано у мінімальній терапевтичній дозі для того, щоб не виникали а, інші ускладнення лікування, а, лікування даними, а, даними препаратами. А, При хронічному больовому синдромі ми можемо пацієнту запропонувати антидепресанти, дулоксетин або трициклічні антидепресанти, ну і, звичайно, габапентиноїди. Хочу поділитися двома клінічними випадками щодо міофасціального больового синдрому і радикулярного больового синдрому. Перший випадок – це пацієнт сорок вісім років, скарги на біль в шийному відділі хребта із іррадіацією в праву руку, обмеження рухів шиї через біль.
Приходить на консультацію, оглядаю, дивлюся рефлекси, рефлекси збережені, симетричні, м'язова сила, тонус збережені, але болючість при пальпації паравертебральних точок, обмежені рухи в шиї. Так, і пацієнт вже приходить із ем ер те шийного відділу хребта, де наявна кила це шість, це сім. Так, вже на попередньому етапі було виконано ем ер те. Але я виставляю міофасціальний больовий синдром, а, а не радикулярний больовий синдром. Чому так? Ну і призначаю відповідне, відповідну терапію для боротьби із цим больовим синдромом. Чому виставляю міофасціальний больовий синдром, а не радикулярний синдром? От тут наявна кила, так, і якщо ми беремо аксіальний зріз, то латералізація кили йде вліво. Справа прохідний, а, радикуля-, е, прохідний форамінальний отвір і а, нервовий корінець не затиснутий. Пацієнт звернувся до нас із болем у праву, із, у бо-, з болем у шиї із ірадіацією вздовж правої руки. Але в нього кила локалізована вліво. Тобто, незважаючи на наявність кили, вона не спричиняла радикулярного больового синдрому. Тут був звичайний міофасціальний больовий синдром. І другий випадок – це пацієнт п'ятдесят чотири роки, скарги на біль шиї в правій руці, слабість верхніх відділів правої руки, неможливість відвести руку в бік, витягнути вперед. В неврологічному статусі знижені рефлекси, хоча й симетрично, м'язова сила у правій руці, відведення один бал, біцепс три бали, ну, трицепс, кисть, звичайно, у нього були в нормі, сила не зменшилася, спостерігалася атрофія дельтовидного м'язу справа через задавнений процес, ну і, звичайно, болючість при пальпації паравертебральних точок. Було зроблено ем ер те, тут були покази до ем ер те, тому що була слабість, були знижені рефлекси, була атрофія, де були наявні кили. Це чотири, це п'ять, це п'ять, це шість, це шість, це сім. Три кили. І щодо топографіки самого ураження, то було запідозрено, що це радикулопатія все ж таки корінця це п'ять.
Було виконано електронейроміографію, де було підтверджено нашу здогадку, що це є радикулярна, ну, на нейроміографії радикулярна патологія а, корінця С п'ять, частково С шість. Пацієнту виконали а, мікродискектомію С п'ять, встановили міжтіловий кейдж, ну і, звичайно, призначили на а, постопераційний період нестероїдні протизапальні препарати, а, прегабалін і реабілітаційне лікування. Що ж до висновків, то а, цервікалгія – це поширена, але контрольована проблема. Основні інструменти діагностики – це наше фізикальне обстеження, це огляд, пальпація, це провокативні тести. А, у більшості випадків цього є достатньо, і тільки у випадку, якщо пацієнт, у пацієнта наявні червоні прапорці, тоді ми можемо скерувати пацієнта а, на додаткове дообстеження. Це, можливо, аналізи, можливо, Ем Ер Те, Ка Те чи інші а, методи дослідження. А, старт терапії, тривалість терапії має враховувати причини, тривалість та інтенсивність болю. І, звичайно, пацієнт має активно брати участь у своєму лікуванні, дотримуватись рекомендацій, виконувати вправи та змінювати спосіб життя. Як лікарі, ми маємо не лише полегшувати біль, а й давати пацієнтам інструменти для його запобігання в майбутньому. Дякую за вашу увагу. Нехай ваші пацієнти завжди рухаються без болю.